Я Деменко Анатолій Григорович, довірена особа кандидата в народні депутати України Бучка Миколи Андрійовича. О 8 годині 15 хвилин я разом з журналістами прийшов на будівлю окружної виборчої комісії номер 217 для того, щоб ознайомитися з протоколом засідання, яке відбулося вчора. На цьому засіданні нам стало відомо, що поміняли технічний персонал системного адміністратора і оператора в серверній. Начебто проголосували всі члени, ну не всі, а ми не знаємо ще на теперішній час, скільки членів комісії проголосували за і чи взагалі прийнято рішення законне. Ми прибули для того, щоб ознайомитися з протоколом засідання. На прохання дати копію протокола чи показати протокол, голова 217-ї окружної виборчої комісії Гольський відмовився надати протокол, мотивуючи тим, що його немає. Протокол знаходиться у секретаря комісії Терещенко Анастасії, яка знаходиться ще вдома і його виготовляє. Ми зв'язались по телефону з секретарем комісії, запитали, коли буде протокол готовий, щоб ознайомитися з ним. Вона заявила, що він ще відсутній, його немає і буде лише після 11 години. В той же час, коли ми вирішували це питання, щоб ознайомитися, ми побачили в серверній сторонніх осіб. Один з яких сидів вже там, працював на комп'ютері, другий шукав голову, який йому не був відомий, і за вказівкою голови також був допущений в серверну і сів працювати на комп'ютері. Я запитав одного з них, як ви використовуєте коди. Він сказав, що коди він зламав. Нам стало відомо також про те, що постійних працівників серверної, системного адміністратора і оператора голова усунув від виконання обов'язків, але вони були допущені до роботи з 8 жовтня, пройшли навчання в Центральній виборчій комісії, інструктаж, відповідні документи були на них оформлені, вони працювали на законних підставах. Ну, потім ми отримали інформацію, що в сервер одної з виборчих дільниць внесено вірус. Зараз ми викликали слідчі органи, працівники міліції приїхали, зробили огляд і перевіряють зараз цю інформацію.